Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися своїм роздумом. Сьогодні дуже багато людей говорять, що війна – це є воля Божа, або це є кара Божа, і багато іншого. Чомусь звинувачують Бога в цьому. І, на жаль, більшість людей питається, чому це стається, але не отримують відповідей. Коли запрошуєш людей на служіння, на молитви, говорять, що немає часу, що треба там картоплю викопати, інші говорять, що треба ремонт зробити, ще інші, мені треба поїхати купити щось. І ніколи немає часу на Бога, тому що серце людське, воно заповнене матерією, заповнене любов'ю до цього світу, до розкоші. Коли звертаємося до молодіжі, також немає часу, причому цілий день знаходяться в інтернеті, в якихось іграх, в тіктоках, інстаграмах, і так день в день. Тоді запитання, при чому тут Бог? Найперше ми повинні починати із себе, налагодити порядок зі своїм серцем, зі своїм розумом. І тільки тоді ми можемо побачити, наскільки ми знаходимося в ілюзії і в обмані. Дуже велика проблема в тому, що людина, коли піде у традиційну церкву раз в тиждень, а то і раз в місяць, зробить якийсь обряд, запалить якусь свічку, поклоніння образам, і вона думає, що це достатньо для Бога. Але ні, наоборот, це ще більше і далі віддаляє людину від Бога. І через що приходять прокляття, приходять хвороби, війна. Вихід із цього – це тільки покаяння, примирення з Богом, єдиний вихід. Амінь.